Ось чого взаємопонімання між людьми — це головне в відносинах людина з людиною. Тому що я сказав, розказав, оце все поставив, сказав, я поставив по одному товару для того, щоб Світлана бачила, що у нас по розпродажі, якщо хто хоче підтримати збір коштів мені на похорон моїй бабусі, а нам зараз срочно за день-два треба кругла сума грошей. Найти і найти їх ніяк, з товару не висмикнеш ніде, нема де висмикувати. Соответственно, надо найти. Надо найти нам, Света, дивися, нам треба за день-два знайти близько 50 тисяч гривень. А Света подумала, що це ми продаємо по одному товару, тобто один раз павербанк продали і одну штучку, і більше по такій ціні не продаємо. Ні, я дозволяю і два, і три рази, і чотири, і так далі, поки ми не назбираємо потрібну суму. Тобто, а Света думала, що це один чоловік купив один павербанк за 650 гривень, і типа другий чоловік дзвонить, вона каже, розпродано. Ну, типа, одна штучка вже як розпродана, поняв? Вона неправильно мене поняла. Вона думала, що я по одній, одна лампа, один павербанк і оце по такій ціні продаю. Ні, я продаю скільки хочеш. У мене цих павербанків, якщо в мене їх є 20 штук, то можна хоч і 20 штук купити усі. Купиш 20 штук по 650 гривень і буде скільки там у тебе 13 тисяч буде. І можеш продати їх в себе в магазині, що хочеш. Мені просто срочно треба гроші. Чого я продаю за халявною ціною.